Як стояли, типу, і там розбирав уже наш будинок танчик. І зв'язок постійно глушили, і на мене командир роти часто не міг вийти. І після такого затишшя, коли там він 2 години не міг на мене вийти, там, чи 3 години, от, не міг вийти. Потім виходить на мене, питає обстановку. Я йому кажу, а це лучша робота в мірі. І всі хлопці, ті, що там знаходилися на КСП, чули це постійно вони там в шоці були, як ми там трималися. На цьому кірпі це ми були під Благодатним уже. І одного разу велика кількість штурмовиків, вагнерівців, вже зайшли в посадку. Ну і ми почали артилерію працювати, проте все одно вони йшли, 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 і їхня група підтягувалась, підтягувалась, і в них люди не закінчувались. Я кажу, сказав командирові роти своєму, давай я виїду трохи з кирпичів туди насиплю. Сів в бронемашину, кулеметнику відразу на карті показав цей край посадки, відразу сказав, куди туди, що потрібно попрацювати по низу посадки, тому що вони позасідали там. От. І в планах у нас було там 4 чи 3 короба випустити і відразу назад виїхати. Ну і ми почали рухатися. Типу, ми їхали по накатаній дорозі і зрозуміли, що там обзор на цю посадку дуже поганий. Типу, ми бачимо край посадки, але ми розуміємо, що це буде взагалі неефективно, хіба що вони трохи голови попригинають. А нас вже настільки тоді ці вагнерівці дістали, що ми хотіли вже повністю так конкретно їм насипати. І в мене водій приймає рішення, каже, ну я надіюсь, це поле не заміноване. Він просто з'їжджає з дороги, і ми починаємо просто по соняшнику їхати. Получається, ми під'їжджаємо буквально десь на метрів 150 вже до цієї посадки впритик, і кулеметник починає працювати з Браунінга.
Давай.
Підари вон там. Дуже часто виїжджали на машинах працювати з кулеметів прямо під ворожі позиції. Вилітали на характері, відпрацьовували і відразу ж так само і відходили також на характері. Машини себе показали дуже добре в цьому плані. Лобове стекло витримувало постріл з РПГ. І я впевнений, що там якби навіть ще один постріл в це ж саме місце було, то воно б не розлетілося.
Видно, що работали, блядь, ніхуя не піхота. Професіонали.
А ми їх отжали в них. Ну, ще в перший день, як я став 300-м, відразу ж мені вже до вечора куча смс поприходило, голосові там хлопці скидали. Хтось там приходив тільки зі зміни, дізнавався про це на наступний день. Мені писав, постійно мені писали, дзвонили із хлопцями, ті, що також поранені. Ми також з ними постійно підтримуємо зв'язок, там, ділилися емоціями, кожен щось своє розказував, як отримав своє поранення. І, типу, найбільш вражає те, що ні один не каже, що не хоче повертатися, а кожен розказує про своє поранення, як він його отримав, і сміється. Ну, до хлопців я своїх поїхав відразу ж перший день, як сюди приїхав, я відразу до них поїхав, з ними зустрівся. Вони дуже зраділи, я також радий був дуже їх бачити. Вони відразу спитали, чи я з ними. Я відповів, звісно, типу, з вами поки що не можу виконувати бойове завдання, але на всіх навчаннях, на полігонах буду з вами постійно. Тому поки що я допомагаю тут чим можу, там, типу, якщо потрібна якась підготовка людей чи ще щось, то виїжджаю з ними на полігон, допомагаю їм щось, треную, підказую. Але я думаю, через неділю вже зможу повністю виконувати бойове завдання і, звісно ж, я повернуся до своїх хлопців в штурмові дії.